Капітального ремонту у місті Житомира в цьому році взагалі не передбачається.
Та все ж, як тільки потеплішало, у Житомирі розпочали аварійний ямковий ремонт доріг.
З вівторка вулицю Східну відремонтували. Корольова, будемо казати, вже сьогодні закінчуємо. Домбровського почали. Сьогодні-завтра, можливо, Домбровського закінчать. Вітрука сьогодні будемо проходити. І частково пройшли Київське шосе від Глибочиці до вулиці Коростишівської.
Щоденно для ремонту використовують 20-25 тонн асфальтобетонної суміші. У місті працюють дві бригади.
Задіяно два автомобілі для доставки асфальтобетонної суміші, два катки, підмітальний трактор, автомобіль, який доставляє бітумну емульсію для проливання країв, для кращого щеплення асфальту з дорожнім покриттям, автобус, який підвозить людей, трал, який доставляє техніку на об'єкти.
Першочергово працюватимуть на вулицях з найбільшим навантаженням.
Ми плануємо орієнтовно квітень місяць працювати аварійно, це щоб усунути аварійні ситуації з ямковості. Вже десь з травня місяця ми почнемо більш такий повноцінний поточний ремонт з фрезеруванням, з задіянням важкої техніки, асфальтоукладчиків. Такими будемо йти вже більш картами такими великими.
Відремонтувати планують понад 100 вулиць міста.
Загальна сума коштів, яка виділена на поточний аварійні ремонти щодо всіх вулиць і доріг, провулків і відсипка наших провулків, це 51 мільйон гривень на 24 рік. Якщо порівняти з минулим роком, це практично в 2,5 рази менше.
Вікторія Котонович, Ігор Литвак, телеканал СК1.